Сергію Станіславовичу, ми володіли м'ячем вдвічі більше, але виглядало так, нібито команда не змогла психологічно налаштуватися саме на перший гол. Як думаєте, чому так сталося?
Володіння м'ячем – це тільки один із компонентів гри. Тому, на жаль, у першому таймі ми багато володіли м'ячем, але ми нічого не створювали. І ми на цьому звертали увагу після першого тайму. Але футбол – це компоненти гри. Якщо ти виграєш в якому компоненті, а програєш в іншому, тоді в тебе набагато менше шансів. Тому, на жаль, сьогодні ми контролювали м'яч, але ми майже в першому тайму нічого не створювали.
Скажіть, будь ласка, як настрій в команді після цієї гри? Як буде команда готуватися до наступного матчу і що буде зроблено для того, щоб це не повторилося, щоб в другому матчі команда виглядала так, як ми звикли? Дякую.
На жаль, ніхто не очікував такого результату. І також, на жаль, в нас вже через 3 дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти. Тому зі своєї сторони, так, я відразу ми нагадали якісь помилки, але я вважаю, треба робити аналіз та показувати гравцям, розмовляти з ними. Але в нас через 3 дні не менш важлива гра. Ми повинні швидко реагувати і готуватися до наступної зустрічі.
My question is about, do you know how important was this match and this tournament for people in Ukraine in difficult situation?
Думаю, ви розумієте, наскільки важливим цей турнір є для українських вболівальників. Не тільки цей матч, а турнір взагалом.
Maybe not exactly this match, but I ask you about all tournament.
Україна знаходиться в дуже складному становищі. Хотілося б запитати, чи отримували ви якісь повідомлення від фанатів збірної до цього матчу і після нього?
How important? Do you have any feedbacks from Ukraine before this tournament and after this match? Thank you.
Я думаю, взагалі те, що ми представляємо збірну на цьому турнірі, це дуже важливо.
I think it's at all that we are representing Ukraine on this tournament is very important for all our country, for all our fighters.
Це важливо для всієї нашої країни.
I thought after the match with Iceland, the players get lots of messages from the soldiers, from the people who is protecting Ukraine.
Після матчу проти збірної Ісландії ми отримували багато повідомлень. Повідомлень від військових, від тих, хто захищає нашу країну.
But I said before, we have to forget about the things what's happened what's happened before.
Але я завжди кажу, нам потрібно забути те, що відбувалося раніше. Нам потрібно думати про те, що буде відбуватися потім.
Now we have to concentrate here, and if we are not showing our maximal, every player and the team together, if we not show our maximum here, it will be very difficult because we are playing against best players in their countries, and doesn't matter who is feeling favorites or not favorites.
Сьогодні ми не змогли показати свій максимум. Якщо ви не показуєте максимум на такому турнірі, вам буде дуже складно. Тут ми граємо проти найкращих гравців. І неважливо, хто фаворит. Футбол він про сьогодення.
Football is about today. What you're showing today, this is your face, not what's happened yesterday or last year.
Те, що ви показуєте сьогодні, це ваше обличчя. Неважливо, що було вчора.
What you're showing today. Today, unfortunately, we didn't show our level, and now we have to really be more serious for the next match.
Сьогодні, на жаль, ми не змогли показати свій рівень. І нам потрібно серйозно готуватися до наступних зустрічей. Це була шокуюча поразка збірної України.
Was a shocking defeat for Ukraine, and what was the feedback in the lockers after the game's end?
Скажіть, яка була атмосфера після матчу? Які коментарі ви почули від гравців? Які тут можуть бути коментарі?
What the feedback? We're playing after 3 days. Now, I think is we have emotions.
Нам грати через 3 дні. А зараз ми маємо тільки емоції.
Everybody has emotions now. I have emotion. Players, I'm sure supporters has emotions.
Гравці мають емоції, я маю емоції. Впевнений, що фанати також мають емоції.
Everybody's unhappy. But again, we have a game after 3 days.
Але через 3 дні нам знову грати.
And Now we have to analyze.
Сьогодні ми будемо аналізувати гру.
This evening we will definitely analyze the game.
Завтра будемо розмовляти з гравцями.
Tomorrow we will talk with the players, but today I think it's about emotions.
А сьогодні в нас є тільки емоції, тож потрібно бути серйозним і готуватися до не менш важливої гри.
We have to be serious and serious prepare for the next, not less important game.
Після матчу, здається, Матвієнко пішов до трибуни з вболівальниками.
I think it was Matvienko who went to the fans and apologized or made a gesture apologizing to the fans.
Він перепросив за гру своєї команди.
Do you understand this reaction, and how do you want to lift up the players after this defeat?
Як ви до цього відноситесь? І як ви плануєте налаштовувати гравців після поразки? Я не думаю, що це був тільки Матвієнко.
I don't think it's only Matvienko. Everybody's apologized.
Всім було шкода.
I'm sure now the players feeling that they didn't do enough, because before the game we told that here we are representing the big, strong country who is fighting more than 2 years for our freedom.
Всі перепрошували у фанатів. Зараз гравці відчувають, що зробили недостатньо. Тут ми представляємо велику і дуже сильну країну, яка воює вже більше 2 років.
And the players understand we are here like representing big nation, strong nation.
І гравці розуміють, що тут ми репрезентуємо велику і сильну націю.
And I understand what's I'm feeling, what feeling the other players, that today we didn't do good enough.
Всі гравці так само, як і я, розуміють, що сьогодні ми зробили недостатньо.
That's why they are apologize.
Саме тому вони перепрошують вболівальників.
And I'm sure now we have to shut our mark.
Зараз ми повинні закрити свої рти, готуватись до наступного матчу, показати іншу збірну у матчі проти Словенії.
We have to prepare very serious for the next game and to show the other Ukraine in the game against Slovenia, Slovakia, sorry.
Перепрошую, проти Словакії.